Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ем Ве Ес продовжує розслідувати справу у побитті журналістки та громадської активістки Тетяни Чорновол. Сьогодні Ем Ве Ес відрапортувало про п'ятого затриманого, якого підозрюють у побитті Чорновол. А керівник головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ Микола Чинчин натякає про причетність до побиття Чорновол опозиції. Активісти ж Євромайдану двадцять дев'ятого грудня збираються походом на Межигір'я та складають карту місць, пов'язаних з нинішнім режимом. Про все це сьогодні пишуть у блогах і про це сьогодні йдеться у соціальних мережах. Ну, власне, головна новина про те, що начебто ті, кого затримали і яких під, і кого підозрюють у побитті Тетяни Чорновол, пов'язані були з опозицією, з партією «Удар» і, зокрема, з Віталієм, з братами Кличками, з Віталієм та Володимиром. Ольга Лень, головний редактор інтернет-видання News точка ру, написала: чим більше новин продукує слідство у справі про побиття Тетяни Чорновол, тим більше стає зрозуміло, що це була акція, якщо і не виконана напряму орлами Захарченка, то вже точно на замовлення Ем Ве Ес. Причому виконана так, як все, що виконується цією командою, аматорськи грубо. І тепер там істерика і паніка, на кого ж повісити справу. То на невідомих мажорів, потім на Батьківщину, тепер вже на «Удар» і особисто Кличка. Між іншим, партія «Удар» уже заявила про те, що вона буде позиватися до відомства Захарченка і буде спростовувати інформацію про причетність партії «Удар» і, зокрема, Віталія Кличка до тих осіб, які затримані, яких підозрюють у побитті Тетяни Чорновол. Євген Лишан пише на своїй сторінці у Фейсбук: їх уже п'ятеро, і багато знаків запитань, ну, мається на увазі п'ятеро підозрюваних. Хто знає, скільки мажорів поміщається в Порш Каєн. Ну, мова йде про те, що кілька днів тому назад Міністерство внутрішніх справ заявляло про те, що вони розшукують трьох осіб, яких підозрюють у побитті Тетяни Чорновол. Тепер їх вже п'ятеро. Роман Шрайк на своїй сторінці у Фейсбук е, пише: вы будете смеяться, на самом деле нет. Но по мнению эм вэ дэ, избиение Тани Черновол заказали братья Кличко. Ну, він цитує тут Микола Чинчина е, і додає далі. Чтобы эти уроды не расследовали, все равно выходит дело против оппозиции. Сергій Каразій пише е, в, на своїй сторінці у Фейсбук. Власне, якщо опозиція буде й далі жувати соплі, то на Яценюка скоро повісять Гонгадзе, а на Тягнибока Кеннеді. А якщо серйозно, то найбільше, схоже, бояться Кличка.
Тетяна Ніколаєнко, журналістка, пише: «Еще немного, и по делу Чорновол пойдут все лидеры оппозиции». Ну, власне, до такої думки сходяться, такої думки сходяться усі дописувачі, і всіх дуже дивує, чому із поля зору відходить головне, що напередодні побиття Тетяна Чорновол опублікувала у своєму блозі на «Українській правді» фото маєтку Віталія Захарченка, міністра внутрішніх справ України, і загалом упродовж останніх років займалася розслідуванням е, справ, пов'язаних з корупцією і з тим, як відмиваються гроші у цій державі. Ірина Геращенко, народний депутат від партії «Удар», так відреагувала на заяву ем ве ес. Взагалі-то печерний рівень непрофесійності наших правоохоронців лякає. Звідти, схоже, просто вигнали всіх, хто хоч трохи розумівся на слідстві, і набрали, навіть не хочу коментувати. Замість того, щоб встановлювати тих, хто розправився з Танею, і замовників, плетуть фольклор, хто кого знав і з ким спілкувався. За такою логікою мене, наприклад, всіх членів «Удара» можна приплести до всіляких оборудок деяких депутатів П Р, бо ми ж вітаємося в буфеті і навіть іноді разом п'ємо там чай. Е, ну, власне, Далі Євромайдан продовжує стояти на Майдані Незалежності, акція протесту продовжується. Зорян Шкіряк написав на своїй сторінці у Фейсбук, що двадцять дев'ятого грудня Майдан їде, іде на Межигір'я. Переконаний, що нас буде багато. Хочу нагадати, що Тетяна Чорновол була жорстоко побита, постраждала за активну громадянську позицію і свої гучні розслідування, в тому числі за корупційне Межигір'я Януковича. Вона ж обов'язково, вона б обов'язково була з нами в цей день. Ну, дуже дивно, що керівники Всеукраїнського об'єднання «Майдан» якось так спростовують, намагаються спростувати інформацію, що, мовляв, весь Євромайдан не збирається йти на Межигір'я, а це є приватною справою окремих осіб. Хоча оголошено, що цієї неділі відбудеться віче на Майдані, яке буде називатися «Справедливість проти терору». І щодо взагалі маєтків, будинків, а також офісів представників партії регіонів, про які у останній місяць дуже багато йшлося в різних публікаціях і багато говорилося зі сцени Євромайдану. Нарешті, от в Гуглі з'явилась карта місць, пов'язаних з режимом Януковича, як вона називається. На цій карті позначено будинки, маєтки, палаци представників партії регіонів, представників великого бізнесу, які входять до партії регіонів, а також тих людей, які підтримують нинішню владу. Причому ця карта, от ми бачимо лише зараз Україну, ця карта також розповсюджена і на весь світ, тому що там є позначки і в європейських державах, і та в інших державах світу, де знаходиться, де знаходяться нерухомість або офіси представників партії регіонів. Нагадаю, що е, буквально цього тижня у е, Google Play з'явилася програма, яка називається «Бойкот партії регіонів». Так от, е, я розповідав про цю програму в одній з попередніх е, передач. У цій програмі є перелік усіх підприємств, представників партії регіонів, які необхідно бойкотувати. У такий спосіб автори цієї програми вважають, що люди можуть впливати на бізнесменів, які фінансують партію регіонів, і у такий спосіб можна оголосити їм економічний бойкот. Ну і на сам кінець нашої сьогоднішньої програми я хотів би вам показати фотожаби тижня. Вони присвячені основним подіям тижня, основним заявам тижня, які пролунали з вуст наших політиків. Прошу режисерів показати ці фотожаби. На першій фотожабі представники були антимайдану. Ну, от Віктор Янукович вчора заявив про те, що корупція треба боротися з корупцією. Тут Віктор Янукович бореться сам із собою на цій фотожабі. Це Дмитро Кісільов, який дуже багато розповідав про Майдан і про те, які жахіття відбуваються в Києві під час проведення Євромайдану. Це людина дуже схожа на харківського мера, який також дуже багато розповідав, які жахливі люди стоять на Євромайдані. Ну, це творчість євромайданівців. А ти записався на Марш Гідності. Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня відбудеться Марш Гідності у Києві. Так от художники побачили тих, хто на антимайдані стояв. Ну, це Герега і Анатолій Голубченко. Вчора Віктор Янукович їм доручив приділати ноги, як він сказав, грошам, які мають надійти бюджетникам до Нового року. Ну, власне, на сьогодні це все. Нагадаю, що телеканал ТVi представлений в усіх соціальних мережах. Ми є на сторінках, наші сторінки є у Фейсбуці та ВКонтакті. Долучайтесь до наших сторінок, там є більше новин телеканалу, більше новин про нас. Читайте нас на сайті ТVi крапка ю а. Там найоперативніша інформація, там ви можете дивитися прямий ефір наших телепередач. І е, зустрінемося вже у понеділок о сімнадцятій нуль нуль. Я сподіваюся, що ці вихідні будуть приємними, передноворічними. Тож бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі у понеділок. До побачення.